От би було чудово, якби всі наші бажання здійснювались. Захотів хорошу погоду? Будь ласка. Захотів несподіваний подарунок? Тримай. Думаєш, це неможливо? А от і ні. Просто для цього треба дізнатися, як стати чарівником. Ти, звісно, можеш сказати, казки – це все, чудес не буває. А от і бувають. Просто трапляються вони тільки з тими, хто в них вірить. Світ добрий і справедливий. Він, як дбайливий батько, хоче дати нам усе найкраще. Варто лише попросити і зробити перший крок. Варто лише почати шлях до здійснення мрії, вийти з тіні на світло. І світ неодмінно допоможе. Бачиш, як буває? Гадаю, і тобі варто спробувати. От чого, наприклад, хочеш ти? Новий велосипед? Собаку? І сподобатись найкращій дівчинці в школі? Важливо пам'ятати одне. Всі твої бажання мають бути безпечні для інших, тобто не завдавати нікому шкоди. А тепер попроси світ допомогти тобі. Уяви, що все це в тебе вже є. І світ знайде найпростіший спосіб зробити твою мрію реальністю. Можливо, другу куплять новий велосипед, і він віддасть тобі старий. Можливо, мама побачить на вулиці цуценя і розчулиться. Можливо, найкращою дівчинкою школи визнають твою подругу. Ніхто не знає, як це станеться. Просто довірся світові і попроси. Що кажеш? Не чує?
Проблемка. Стривай, я забув сказати тобі про один секрет. Світ почує тебе тільки тоді, коли ти стоятимеш на вершині. Агов, ти куди? Не треба лізти на дах, і на гору теж не треба. Ти маєш опинитися на вершині піраміди. І для цього не доведеться нікуди їхати. Ця піраміда у твоїй уяві. Вона частина нашої гри «Здійсни своє бажання». Піраміда допоможе нам розібратися в тому, як стати справжнім чарівником. Заплющ очі і уяви піраміду. Хоча б отак. Кожна сходинка піраміди позначає певну емоцію чи почуття. На горі живуть приємні емоції – надія, віра, любов, щастя. Посередині – байдужість, а на нижніх сходинках влаштувалися страх, горе, відчай. Як стати чарівником? Пригадай всі емоції, які ти колись відчував. Кожна з них має своє місце в цій піраміді. На самій вершині – джерело, звідти й береться все те, що ти просиш у світу. Правила гри прості. Коли ти чогось просиш, то потрапляєш на ту сходинку, яку емоцію в цей момент переживаєш. Що вище ти опинишся, то більше шансів на те, що світ тебе почує. Зрозумів? Тоді починаємо гру. Ну, от ти попросив. І потрапив на сходинку заздрість. Звісно, бо ти заздриш Сергійкові. У нього вже давно є велосипед, а тобі досі не купили. Гукай, не гукай, а звідси тебе ніхто не почує. Стривай, що відбувається? Ти опускаєшся вниз. А, все ясно. Ти починаєш гніватися. Ця емоція розташована ще нижче. Нижні сходинки піраміди окутані темрявою. Навіть якщо світ тебе й помітить, то навряд чи зможе розібрати, чого саме ти хочеш. Ну все, тепер ти у відчаї. Звідси тебе точно не почують. І бажання втілиться не скоро. Виходить, що гірший у тебе настрій, то складніше світу розгледіти, чого ти від нього хочеш.
Та не засмучуйся, я підкажу тобі, як треба діяти. Подумаймо, якщо від поганих, неприємних емоцій ти опускаєшся вниз, то від хороших підніматимешся вгору. Розслабся, подумай про щось приємне. Уяви, який ти будеш радий, коли нарешті сядеш за кермо велосипеда. Ось ти мчиш по дорозі, всі із захопленням дивляться на тебе. Дівчата просять прокотити їх на багажнику. Молодець! Ти вже піднявся на сходинку радість, а від неї до вершини зовсім недалечко. Сподівайся і вір, що твоя мрія обов'язково здійсниться. А ще наблизитись до джерела допомагає емоція вдячності. Ось тобі порада. Якщо хочеш, щоб твої бажання втілювалися в життя, будь вдячним. За що, спитаєш ти? Нехай Сергійко буде вдячний, адже це йому велосипед купили. Поміркуймо разом. Усе, що ти маєш, життя, рідні, друзі, було подаровано світом. Ти можеш ходити в школу і займатися улюбленими справами, милуватися природою, грітися під сонцем, дихати повітрям. Уяви на мить, що ти все це втратив. Тут і справді є над чим погорювати. Тепер розумієш, який ти насправді багатий. Важливо навчитися бути вдячним за те, що маєш, поки воно в тебе є. Аби не плакати, коли ти раптом це втратиш. Як стати чарівником? Аби твої бажання втілювалися максимально швидко, недостатньо просто відчувати вдячність час від часу. Потрібно, щоб це стало для тебе головною емоцією, тобто такою, яку ти відчуваєш постійно. Намагайся завжди бути в доброму гуморі. Адже від цього залежить, з якої сходинки ти почнеш гру наступного разу. Яку відстань тобі доведеться здолати до вершини. І пам'ятай, що радість буде полегшувати шлях, а засмучення ускладнювати. Тому якомога більше радій тому, що ти вже маєш, і радісно думай про те, що матимеш. І тоді ти неодмінно почуватимешся щасливим.
А щастя – це найближча сходинка до вершини. Тут ми відчуваємо безмежну радість, любов, вдячність, усвідомлюємо свою могутність. Саме тут стають справжніми чарівниками. Звідси світ неодмінно тебе почує і знайде шлях здійснити твоє бажання. Ось так. Або ось так. Головне почати шлях до своєї мрії. І світ піде тобі назустріч. Інакше він просто не помітить тебе. Тепер ти віриш у чудеса? Насправді, чарівником може стати кожен. Потрібно лише попросити і наповнити себе приємними емоціями, світлом, любов'ю. Тоді всі бажання здійсняться.